Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над чотирма підсумками. Ось вони всі. Підсумки під короб на 200 набоїв для кулемета М249 FN Minimi американського виробництва. Підсумок зроблений з американської Cordura 1000D. На зворотній стінці система Моллі, люверс для стоку води і фастекс дуаемовський. Резинка українська, дуже плотна обувна, поліамідна, щоб короб з набоями не бовтався в підсумку. Ось так відчиняємо, достаємо короб. Ось він який. Ось це верх, це кріплення для затискання до кулемету. Ось тут виходить патронна лінта. Ось такий короб. Підсумок. Підсумок посилений пластиком міліметровим спереді і з боків. Все, більш ніде посилення нема. Цього достатньо. Ось так ми вставляємо і зачиняємо. Все. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую.